Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не відлетіла, почекай, не відлітай. Полетіла пташка, ай.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Заховались наші ручки, і немає ручок. Заховались наші ручки, і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Заховались наші ніжки, і немає ніжок. Заховались наші ніжки, і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Заховались наші ручки, і немає ручок. Заховались наші ніжки, і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки.
А зараз ми з вами прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.